Вулицю Мазепи ремонтують. Наразі підрядники закладають основу задля наступного брукування тротуарів. Згідно з проекту, поруч пролягатиме велодоріжка, причому по обидва боки вулиці. Ширина велосмуги сягатиме метра. Комунальники спочатку облаштовують пішохідні доріжки. На широкій частині дороги велосмугу відокремлять від тротуару.
Буде використаний безшовний брук, типу новатор, як на Довженка велодоріжка була, червоний буде. І сірий і чорний буде римський камінь, такий, як на Галицький використовувався. Досить якісний брук, безшовний, зручний для велосипедів, колясок.
Вперше тендер щодо благоустрою ключової вулиці міста відбувається за допомогою системи «Прозоро». Ремонтувати дорогу виявили бажання 6 претендентів. В суперництві за лот переможцю довелося суттєво знизити ціну. Відтак загальна вартість капремонту вулиці Мазепи становить 17 мільйонів гривень.
Поки що важкі враження, тому що була дуже така тяжка боротьба за цей тендер. Ми дуже сильно опустили ціну. Зараз, ну, пробуємо якось в ті гроші вписати ті роботи, це реально буде дуже важко. А решта, ну, був вільний доступ для участі для всіх.
Благоустрій вулиці Мазепи підрядники мають намір виконати від розворотного кільця до центральної міської лікарні, а велодоріжки облаштують наступного року. Віра Лучин, Віктор Костенюк. Новини на вежі.